Друзі, всім привіт і вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо про таку невеличку, але юркеньку машинку в бюджеті до 4000 доларів. Тому зустрічайте, це Рено Модус. Я більш ніж впевнений, що багато з тих, хто дивиться дане відео, мало що взагалі чули про цю машину, а може і чули. Багато хто в інтернеті каже, що вона маленька всередині, але я зразу вам можу сказати, що це не так. Тому давайте пару слів по екстер'єру і далі ми переходимо в салон. Значить, фари. Фари світять дуже круто. Я вночі сьогодні виганяв її з подвір'я, якраз подивився, як для такої машини взагалі топ. Внизу ще можуть бути противотуманки, але конкретно в цій версії їх немає. Багато деталей є пластикових, ось це пластик, крила також пластикові, але пластик такий нормальний, не сказати, що він там торкаєшся і він вже ламається. Потім ось це капот. Капот зовсім коротенький, ось такий маленький капотик. Ось такий йде сюди ключик. Я вже корпус поміняв, бо той був такий задрипаний попередній. Так, відкриємо капот і подивимося, що там всередині. До речі, відкривається якось він дивно, треба підковирювати його. От я його відкрив, але він щось не відскочив. Оп, все є. Хоча сюди не дуже часто треба лазити. Ну, тут взагалі так <laughs> можна підняти вверх його, ось так вгору. І все, і він сам тримається. Хоча ось тут є опора. Стосовно підкапотного простору, ось це все зашито в пластику. Для того, щоб поміняти той же повітряний фільтр, ось цей пластик треба зняти. Спочатку знімається, відкручується 4 болта ось цей пластик, а під низом ще більше пластику. Але після того, як його знімаєш, вже відкривається доступ до автомобіля, і тоді можна щось в ньому та й робити. Кому цікаво, як розібрати ось цей весь пластик, добратися до повітряного фільтра, як замінити масло і тому подібне, дивіться моє наступне відео, бо там я буду проводити всі ці роботи. Так, можете бачити, машинка невелика. Тепер переміщаємось, друзі, в салон разом з вами. Сідаємо. І просто ось так гляньте, який тут обзор. Тобто обзор тут шикарний, як на мене. Плюс тут встановлено 6 подушок безпеки. Далеко не в кожній машині їх стільки. І давайте зліва направо поговоримо, що в нас тут є взагалі. Є в нас склопідйомники, 2 штуки на передніх дверях. Є в нас електрорегулювання зеркал, також ці зеркала складаються.
Так судорожно вони, звісно, трусяться, але вони складаються і розкладаються на такій бюджетній машині. Так, кермо. По-перше, у нас дуже маленькі рычажочки, подивіться. Це у нас поворотники тут йдуть. Справа, понятно, склоочисники, і тут йдуть такі ліпісточки. Ці ліпісточки відповідають за регулювання гучності. Коли вам хтось телефонує, можна нажати сюди, вимкнути звук і все. Це дуже зручно, не треба ось так брати і скручувати. Тут у нас можна хвилі шукати або перемикати музику, а от для чого ось ця крутілочка, я не знаю. Напевно, для налаштувань. Кермо доволі зручне, воно, бачите, таке не вичухане, на 185 тисяч пробігу. Дивіться, експерти. Бо якби було більше, там якби було за 250, то воно виглядало би по-іншому. Кермо у нас може регулюватися тільки по висоті, це я вважаю мінусом, але не все в цій машині має бути ідеально, як за такі кошти. Приборна панель у нас виведена по центру, як і в більшості реношок. Тут у нас є ось такий карманчик, у нас є кондиціонер. Я, звісно ж, розглядав машину тільки з кондиціонером, бо без кондиціонера це просто не машина. Зараз така жара, обов'язково повинен бути кондиціонер. Тут він гарно, справно працює. Аварієчка, кнопка блокування всіх дверей, щоб було безпечно рухатися. Потім, що тут ще? Тут, в принципі, більше нічого, йде магнітола, але це вже зрозуміло, що магнітола не рідна, а була встановлена кимось там. Внизу тут йде ніша для всякої мілочовочки і два підстаканника. Прикурювач йде ось внизу, ручник, дуже високо, до речі, він затягується. Бувають такі ручнички, короткий чик, і все, і затягнулось. Тут треба височенько затягувати. Ну і механічна коробка передач. Багато хто скаже, чому механіка, для жінки краще автомат, але в мене був такий запит, що треба саме коробка, щоб була на механіці. І воно того і краще, тому що тут є ці машини на варіаторі, а кажуть, ті варіатори дуже часто ламаються і взагалі вони проблемні. Також прикольна штука, ось такий тайнічок. Це в багатьох реношках йде, але хто не в курсі, то я вам його показую. Ось такий самий карман є і з тієї іншої сторони. Для тих, хто каже, що в цій машині замало місця, я вам покажу, як вона складається. Зараз ось так. Для початку ми розуміємо, що у нас тут відкидаються самі спинки. Відкидаємо спинки. Після чого ми можемо відкидати ось ці флажки, повідкидати їх. І розкладаємо далі авто.
Відкриємо ляду. Ну і, друзі, дивіться, скільки місця. Прибираємо, наприклад, цю полочку. І тут законно більше метра місця є. Тобто якийсь навіть невеликий холодильник чи морозильну камеру сюди можна запхати дуже легко. Внизу в нас мала би йти запаска, вона тут по ідеї і йде, але треба, щоб її зняти, треба ось тут відкрутити. А по факту вона йде в самому низу, ця запаска. Ось там. Так, склали ми, допустимо, сидіння. Нам тут вузько, наприклад. Ми можемо взяти ось тут за ручку внизу і відкинути сидіння трохи далі. Ось така, в принципі, машинка до 4000 доларів з витратою палива до 6 літрів. Чом би і ні. Прикольно. Да, там вігнутий поріг, це єдиний такий дефект, але ми знали, що є така проблема. Тому, в принципі, знали, на що йшли. Друзі, є ще тут одна фішка в цій машині. Оця кришечка, яка тут йде, оця, вона окремо відкривається. Ось тут є дві кнопки, зліва і справа, якими можна це зробити. Але конкретно в цьому екземплярі вони не працюють. Ось. І якщо я нажму зараз на цю кнопку, то не відкриється навіть повністю ця кришка багажника вся. Ось. Як я вийшов з цієї проблеми, прийшлося зняти клеми акумулятора і все. Тому краще тут не натискати на ці кнопки, або просто зробити, щоб ця кришка відкривалася. І вся біда в тому, що я знав про те, що вона відкривається, тільки після того вже, як ми купили цей автомобіль. Якщо ви знали щось нове та цікаве в цьому відео, то обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Всім подякував, всім до нових зустрічей.